Мальва. Акролист. Мальва поряд з маками, барвінком, соняшником і рутою є одним з національних квіткових символів. А символізує вона любов до рідної землі, свого народу, батьківської хати, своєрідний символ мудрості, віри, надії та любові. Люди здавна використовували квіти і листя мальви для виготовлення настоянки і відвару для лікування шлунково-кишкового тракту. Варто сказати те, що наші предки вірили, що коли взяти з собою квіти у подорож, то мандрівник обов'язково повернеться на батьківщину. Тому і в горщику везли чумаки, коли їхали по сіль, щоб розбійники не вбили. А ще часто мальви вишивали на сорочках, бо вірили, що ті давали захист роду людини, що її носила.